Сьогодні у Слов'янську поховають трьох людей, які загинули під час перестрілки на блокпосту у Слов'янську. Сталося це у ніч проти Великодня. В кадрах з блокпоста, які розповсюджують проросійські активісти, можна побачити сліди інсценування. Німецький кулемет часів Другої світової війни, пачки з новенькими 100-доларовими купюрами і навіть візитну картку лідера правого сектора Дмитра Яроша. Що зараз відбувається у місті, знають наші кореспонденти.
Ситуація в місті лишається напруженою, заблокованими залишаються всі державні будівлі, довкола них блокпости, озброєні люди. По місту курсують автомобілі Державтоінспекції, але всередині не працівники Державтоінспекції, а фактично озброєні сепаратисти. Нині два українські журналісти. Остання затримана журналістка українська, це Ірма Крат. Вона приїхала висвітлювати події, була затримана озброєними людьми і фактично блокована. Зараз вона перебуває в будівлі СБУ, а зв'язку з нею немає. Так само невідомо, як і доля іншого українського журналіста, колишнього працівника УТ-1. У місті почастішали випадки нападів на городян, попри введену комендантську годину ввечері пізно вночі чути постріли. Зараз ситуація така, що в місті почали відбирати автомобілі на потреби Донецької республіки. Просто серед міста зупиняють автомобілі озброєні люди і силою відбирають у людей їхній автотранспорт. І на сьогодні запланований похорон вбитих на блокпосту під Слов'янськом в 10 годин ранку почнеться прощання з вбитими ополченцями Донецької республіки.